Всем привет, с вами Ваня и Валик.
Валик.
И сегодня мы опять руферы-неудачники. Идем, короче, на... Эм, на, да, на ентузіастів.
Друзі.
Це у нас такий тор- торговий центр, ну, там базар, і там є такий торговий центр. Ми зараз маємо туди залізти. Ми там знайшли такий залаз. І, короче, зараз йдемо, да? Там висоти аж такої немає, але прикол в тому, там буде зараз не опасність, а охранник, який може нас запалити.
Опасность.
Там, в принципі, якщо палить охранник, там стоїть е, ця гарант, охорона, типа. Вот, а если вона, типа, короче, палиться, все зразу жопа. І капець.
Це типа, типа ментура, яка типа, ну, не связує, а просто забирає в участок.
Мусорура. Да, забирає участок, там проводять всякі б- бесіди.
Пацаны, если, короче, я вам кажу, если набереться, если набереться сто подписчиков и тысяча лайків, просто на любому відео просто, то ми заліземо вот на цей екран. В робочий час.
сто лайків. сто, сто лайків. сто лайків.
Ти що, босс?
сто валік лайків.
сто двадцять.
сто двадцять лайків, ми залазимо на цей екран.
Нет, нет, стоп.
Ні, ми за... Во, я придумав, короче. Давай, короче, переснімемо, бо це я, короче, це була постанова все. І, короче, наша постанова, наверное, вас всіх посмішила, то, що ми даже не могли нормально договоритися. І, короче, если на нашому каналі набирається сто подписчиків, то ми залазимо на забро... ну, аеропорт заброшений. І висота якого, Валік, скільки?
сімнадцять, шістнадцять з половиною тисяч.
шістнадцять, шістнадцять. Да, там таке, знаєте, спорна ситуація. Короче, сейчас идем. Идем.
Да, мне да.
Идем. Вот, все. Поїхали, ну, не поїхали, пішли. На, на ентузіастів, да, все.
Да.
Всем пока. Ой, не пока.
И не машина.
Пока машина, машина. Не пока, короче, ми сейчас продовжимо. На цьому аеропорті я вже раніше був, даже не один раз, два рази. Одного разу мені показали, е, цей, мені цей аеропорт показав один мій хороший друг. І я туди, я спочатку покликав своїх друзей руферів, і ми туди залізли. Там було дуже класно. І ми вирішили е, покликати ще одних дівчаток руферів, руфер...
Киев.
Руферків.
Руфер.
Короче, ру, дівчаток руферів.
Руферок.
Да.
<laughs> І щоб вони туди теж залізли, ми просто їм показали фотки, вони сказали, типу, чого ви нас не позвали? Ми вирішили піти, з на- е, ш- е, щоб вони пішли з нами. І, коротше, произошло таке горе, що ми там сиділи, сиділи, дивилися, куди там, е, там одне дивилися, куди там просто була ще одна лестниця, по ній можна було спуститися на, типа, там ангар самольотів, як я розумію. Но
Та, та я припущена вік.
е, потім. <laughs> Потім. І, коротше, а е, ми коли дивилися, ми виглянули, і нас побачив охранник. Охранник почав тако біжати. От Валік, покажи, як він почав біжати.
Именно найти одок.
Ну, коротше, якось так охранник біжав. І ми вирішили, що треба тікати. Нас там було п'ятеро.
Нет, стоп.
Ну, ти, я, це два. Ліля, Настя, Тая.
А, да, п'ятеро.
Ще п'ятеро нас було там. І ми... Все.
Саме прикол в тому, що саме перший я збіжав просто. Я тільки як бачу охранника.
Да, він сразу починав.
Всі злізли, короче, всі именно е, так, типа, знаєте,
Ми спустилися на таку конструкцію там, де злазити, а Валік побіг саме перший, бо він думав, що якщо він побіжить саме перший, йому нічого не буде. Він побіг саме перший, потім вернувся до нас, бо він думав, що нас той охранник поб'є. І вирішив, що на, якщо бити, то він б'є нас усіх.
да, бо именно всі, короче, тёлки, ну почти всі, тільки одна плакала, друга вже була заплакана, а третя сиділа як е, невиновна.
<laughs> Як? Да. І вона казала, ну, ну там відвезуть мене в мусорку, ну і що? Ну, коротше, отак от, зараз ідемо, залазимо. Ну, на, не на аеропорт, звісно, но на аеропорт ми підемо, коли на нашому каналі набереться сто тисяч, а, шучу, сто, сто підписчиків.
Сто.
<laughs> Переборщив.
Прикинь, завтра такі сто тисяч.
Валік на аеропорт. <laughs> Все, поїхали. Ну, не поїхали. Опять. Коротше, пішли. Коротше, ми вже підійшли тут до цієї штучки. Зараз ми вам покажемо.
Тут є народ, Ваня дає. Дивись.
Коротше, зараз подивимося.
Ваня, ховай, я тебе не буду снимать. Сорі.
Сейчас мы вам покажем, что это за здание.
Блин, короче, покажем ту лестницу.
Вот, короче, можна залізти туди. Вот тако піднятися, і там можна вилізти на кришу. Ну, сейчас ми вже йдемо лізти. Все, поїхали. Валік, раз, два, три.
Що я за... Короче, народ. Мы уже залезли. Вон там заді мене знаходиться ця лестница. Сейчас вам нічого показувати не буду.
Ні-ні.
То, що нас, короче, спалили. На пом...
Короче, у нас така фігня.
Нас спалили.
Пробачте за мат, но, короче, бляха, муха, я впав. І, короче, я без бафа. Короче, підходить, я вже заліз. Ваня, короче, підходить. Ваня, короче, підходить.
І я такий, я такий, я такий, я такий.
І каже, і ззаді, короче, підходить мужик. І каже, на кришу лізеш сюди, сюди. І Ваня такий ранер.
Goodbye, motherfucker.
І да, і, короче, не, не втикайте.
Все. Короче, все, чш, тихо.
Втикайте підйом. Ми, ми, короче, зараз ліземо на саму верхню точку.
Да, все, сейчас тихо, ладно.
Тут. І все, давайте ми потім включимо запис.
Короче, тут вот такая вот крыша.
Ще як рельс. І після цього, після цього,
Ага. Все, сейчас тихо, тут дырка в базар.
ми, може, підемо на мост і зробимо зацеп.
Точняк. Ну, чекай. Чекай. Тут вот такая фигнюшка є. И тут такой вход на базар. Там, короче, базар. Если меня там... Если меня там спалят, то мне жопа. Нахера? Давай иди. Иди.
Знімай. Ти як знімаєш?
Вот так вот тебе сейчас снимаю.
Селфі? А. Короче, розказуємо предісторію. Бачите, тут от лестниця. Що ми туди залізали, і нас тут поспалили менти, які виїжджали з нової пошти.
Да, там нова почта вот.
Короче, тепер закрили цю кришу.
Сейчас покажу вам.
І знаєте, де був проход?
Там може вам видно, не знаю.
Короче, проход був вот.
Давай, не.
Короче, все, давайте, пацаны.
Валик, Валик, снимай меня.
Дайте. Мы, короче, все уже. Залазим по такій вот лестнице, яка шатається, що як моя жопа. Все, короче, вилізла вот Ваня. Все, за Ваней норм. І, короче, хто живе в Чернівцях? А ви, пацани, руфери, можете, чекай, можете жити в Чернівцях, це точно. Мега, пацани, мега.
Короче, вот мы уже залезли.
Все, він вирубає, хочу фоткатись.
Я, я, снаря... я снаряжением вот баф, перчатки.
А я, а, а, Ваня,
А Валик вообще без ничего.
Сейчас я вам покажу видок. Вот, бачите? Це базар, вот тут гарант, я казав вам. Все, ми сейчас, наверное, пофоткаємося і будемо злазити. Все. Короче, мы все, мы вже злазим. Ну, не злазим, фоткаємося і злазим.
Зараз фоткаемся, це все.
Все, всем пока. Короче, вот мы уже злезли с той лестницы, не прикріпленої, йдемо, да.
Вот, короче, це вот та вот лестница.
Вот вона там ззаду. І ми, короче, йдемо. Валик нас сейчас, походу, спалить.
Блядь. Блядь, пацан.
Э, короче, йдемо дальше. Йдемо.
Пацан, чуть, тихо, тихо.
Пішли.
Ще на костю. Сюда, ближче до сюди.
Давай, пішли. На корочках. Дебіл, ця херня може поламатися.
Поламайся. Два мата, Ваня.
Вот там де...
В твою сторону.
Ну. Дебіл.
Це хімія.
Вон там той мужик нас спалив. Бачиш того мужика?
Да.
Пішли дальше. Ч-ч-ч. Біжи, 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 біжи. Пригай. Пригай, пригай, пригай.
Пацан, менты. Блядь.
Він де?
Пацан. Пацан, по лестнице.
Стоп, стоп. Там, короче, піднімаються менти по лестниці. Ми зараз будемо злазити вот сюди. Якось тут зліземо, пробіжимося в кінець по цих кришах.
Короче, у Вани закінчилась зарядка. И вот у нас є павербанк з фонариком.
Да, ми заїжджаємо павербанком. Да.
Щоб...
Короче, не включай сейчас фонарик, вот тут може видно. Сейчас я выключу. Вот. И, короче, мы сейчас снимать не будем, потому что у мене камера розряджається, ставимо її в рюкзак і быстро злазимо і валим від це. Все, короче.
Пацани, короче, ми зустрінемося біля...
Меги.
Біля м'я... Ні-ні-ні, ми зустрінемося вже на площадці.
Нет. Мы зустрінемося, ко- короче, коли зліземося. Все, йдуть, пока. Вон там я только що был. З Валіком. Нас там спалили, і за нами біг охранник, ми від нього звалили.
Короче, дивіться. Я злізаю по дошці і бачу якусь тьолку. І, короче, я піднімаюсь. Починаю підніматись. Дошка, ну, таку, типа, падає именно туди вниз.
Падай, падає. Там, де, там, де, короче, все це продається, ми швидко починаємо тікати, і в итоге нам виходить втекти, там вибігає охранник з гаранта. Він біжить, ну, він питається залізти по лестниці, але він не вміщається в ту лестницю. Ми там знайшли один спуск е, через люк е, всередині базару, і ми спустилися. І, короче, все. Жопа.
Така, як в мене трусяться пальці.
Короче, все.
Пауза. Це був вже другий день, як я почав знімати цей відосик. І якщо у мене набереться три лайка на цьому відосику, я зразу же поч- знімаю новий відос і радую вас новим відео. Да. Ставте лайки. Бо лайки — це круто. Всем. Всем пока. З вами був Ваня Нечипоренко. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Пока-пока.